Союзники мають мобілізувати якомога більше військової, фінансової та гуманітарної підтримки для України, заявив за результатами другого дня саміту НАТО в Бухаресті генсек Альянсу Єнс Столтенберг, наголосивши, що вони підтвердили готовність допомагати Україні сучасною зброєю, боєприпасами та паливом, потрібними Україні для захисту. Тим часом Європейський Союз запропонував створити спеціальний міжнародний суд, який очолив би розслідування воєнних злочинів Росії в Україні, а також розробити механізм використання заморожених санкціями російських активів для фінансування відбудови України. Про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашого ефіру прямо зараз з Лондона. Богдане, ми почули від глави МЗС Дмитра Кулеби, що він отримав від учасників саміту низку нових обіцянок щодо озброєння України. Що ти знаєш про цю нову допомогу і чи отримає Україна системи «Патріот», адже саме їх просить Київ?
Ну, насамперед ми знаємо, що союзники, партнери України, країни НАТО заявили насамперед, що вони і далі будуть продовжувати свою підтримку навіть у ці важкі часи, особливо в ці зимові часи, допомагаючи з українською енергосистемою і з захистом українського повітря. Що стосується конкретно системи «Петріот», то тут йдеться, очевидно, про обіцяну систему від Німеччини. Це була пропозиція для Польщі. Поляки заявили, що хотіли б, щоб Німеччина передала її, власне, Україні. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що в цій справі ще тривають переговори, що Україна буде переконувати, зокрема, Німеччину та інших партнерів про передання системи «Петріот» Україні. Україна має інші різні системи протиповітряної оборони, зокрема новітні західні, але якби Україна отримала «Петріот», то це новітня потужна система, яка була би дуже корисна. Також український міністр нагадав про бронетехніку, дуже потрібну зараз, саме бронетехніку натівського типу, як він сказав, гусеничну, тобто бойові танки, які, він сказав, потрібні насамперед для ведення боїв у зимову пору. І він сказав, що це також питання, яке треба розблокувати якомога швидше.
Богдане, на саміті також обговорювали і перспективи членства України в НАТО. Єнс Столтенберг заявив, що найбільш нагальним завданням є забезпечити, щоб Україна перемогла. Чи це означає, що питання членства України в Альянсі залишається у невизначеній перспективі?
Наталю, ми це питання порушуємо час від часу, очевидно, тому що воно дуже важливе, але на цій зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО питання членства України не обговорювалося, воно не було на порядку денному. Його порушували, зокрема, журналісти у запитаннях, наприклад, до генерального секретаря НАТО. І у відповідь на це я би також хотів знову ж таки процитувати українського міністра Кулебу, який просто коротко сказав: так, ми переможемо, так, ми будемо членами НАТО. Очевидно, що йдеться про перспективу.
На саміті в Бухаресті багато говорили про воєнні злочини Росії в Україні. Водночас президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала створити спеціальний міжнародний суд для розгляду цих злочинів. Богдане, про який механізм йдеться і які перспективи його створення?
Механізм поки що не зрозумілий, але заява такого потужного міжнародного фактично органу чи міжнародної юридичної особи, як Євросоюз, про те, що Євросоюз підтримує створення спеціального міжнародного суду, чи він буде називатися трибунал, чи якось інакше, це вже інша справа, це серйозний крок. Як буде це просуватися далі? Питання проблематичне. Найпростіший шлях був би створення його рішенням Ради безпеки ООН, як це було у випадку спеціального трибуналу для колишньої Югославії, але очевидно, що Росія як член Ради безпеки ООН чинитиме цьому спротив. В Москві вже дали зрозуміти, що Росія не погодиться на таке і скористається своїм правом вето. Отже, потрібен буде міжнародний договір. Урсула фон дер Ляєн сказала про необхідну підтримку ООН. Очевидно, що вирішальними тут, зокрема, будуть і голоси також і Сполучених Штатів, і Великої Британії, звідки ми почули схвальні голоси на підтримку. І очевидно, що йтиметься про широкий міжнародний договір, для якого треба буде зібрати велику, якомога ширшу підтримку.
The damage suffered by Ukraine is estimated at 600 million euros.
Збитки, яких зазнала Україна, оцінюються у 600 мільярдів євро. Росія і її олігархи повинні відшкодувати Україні збитки і покрити ціну відбудови.
Russia and its oligarchs have to compensate Ukraine for the damage and cover the cost for rebuilding the country.
І ми маємо способи змусити росіян заплатити.
And we have the means to make Russia pay.
Ми заблокували резерви Російського центрального банку на 300 мільярдів євро.
We have blocked 300 billion euros of the Russian central bank reserves, and we have frozen 19 billion euros of Russian oligarchs' money.
Ми також заморозили 19 мільярдів євро грошей російських олігархів. У короткостроковій перспективі ми можемо разом з партнерами створити структуру, щоб керувати тими коштами і інвестувати їх, а прибутки використовувати для України.
In the short term, we could create with our partners a structure to manage these funds and invest them.
А коли санкції будуть зняті, ті кошти треба буде використати таким чином, щоб Росія виплатила повне відшкодування за спустошення, вчинене в Україні.
We would then use the proceeds for Ukraine.